Усім привіт! Щоб зрозуміти, чому мій канал називається Баба Таня, треба передивитися усі мої відео, навіть ті, які ще не зняті, або знати мене особисто. Отож, підписуйтеся і дивіться усі відео. А сьогодні ми поговоримо про те, а, верніше я поговорю, а ви послухаєте, чому ми не хочемо їхати з Америки. Варто буде зазначити, що коли ми тільки приїхали в Америку, це було три з половиною, навіть трошки більше років тому, і ми не хотіли тут бути, нам нічого тут не подобалося, як і більшості, напевно, українців. Але зараз ми не хочемо звідси їхати, і ось чому. Отже, перший пункт, чому ми не хочемо наразі їхати з Америки, це стабільність. Саме так, лише зараз, через три з половиною роки, ми нарешті вийшли на якусь таку малесеньку стабільність, як для мене, так і для Лєри. Вона нарешті, змінивши три школи в Америці, перейшла в четверту, яка онлайн, і нарешті відчуває більш-менш те, що їй підходить. Я нарешті знайшла full-time роботу, на яку я ходжу, тобто вже маю якусь рутину, коли мені треба проснутися, розпланувати свій день, розпланувати свій тиждень. Тобто, коли ти переїжджаєш постійно з місця на місце, в тебе немає цієї рутини, і ти втрачаєш якби таку е, базу, яка в тебе є, коли ти живеш на одному місці. У нас цієї бази досить довгий час не було. Е, навіть до війни ми дуже часто переїжджали з міста у місце, і це було великою причиною е, багатьох стресів, депресії і е, того, що в нас не було цієї базової стабільності. Зараз ми нарешті її маємо, буквально тільки кілька місяців, і дуже би не хотілося знову починати все спочатку, починати життя з нуля. Другий момент, чому ми не хочемо їхати з Америки, це те, що ми, як би це дивно не звучало, наразі звикли до американського менталітету. Що саме це означає? Це означає, що ми звикли до тих самих посмішок, до того, що всі на позитивному вайбі навколо тебе, до того, що всі поважають твій особистий простір. Ми до цього звикли. І зараз, коли я дивлюся на відео тих блогерів, які повернулися з Америки в Україну, їх немало, ви, напевно, що також їх дивилися, і які, я би сказала, пошкодували про те, що вони зробили цей вибір, саме через те, що в Україні ти не відчуваєш цього позитивного вайбу, усі похмурі, ну, з їхніх слів, так, і з того, що я пам'ятаю. Я не можу стверджувати, що це на сто відсотків так, тому що я не була в Україні вже майже чотири роки, але е- якщо порівнювати оцей вайб, який тут навколо тебе, і той, який в Україні, то, звісно, зрозумі-, зі зрозумілих причин люди будуть е, е, Я не хочу казати більш грубими, але, напевно, що більш сумними. За все зрозумілі причини. Ми всі знаємо ці причини, чому вони знаходяться в тому стані емоційному, в якому вони знаходяться, але це також одна з причин, чому я не хочу повертатися до України, тому що ми дуже довго вигрібали з цих депресій, ми ще до сих пір розгрібаємо цей депресивний стан. І я, і Лера були в терапії, в депресії, в лікуванні, відходженні від цього всього, щоб повернути себе до нормального стану. Тому повертатися назад у цю точку, з якої ми дуже довго намагалися вирулити, дуже не хочеться, не хотілося б. І зараз, коли я дивлюся відео тих блогерів, які повернулися з Америки до України, я бачу навіть відношення, де ну, ти від, відвикаєш від того е, ставлення і від того, від тої бидлятини, яка там є. Я дуже перепрошую, не хочу зневажувати всіх українців. Я розумію, що там є багато різних людей, але коли я дивлюся відео блогерші, яка поїхала в Україну, і вона просто йде по вулиці, знімаючи себе на камеру, і якесь бидло через дорогу кричить їй, що ти там знімаєш, іди сюди, віддай мені свій телефон, то я розумію, що от за оцим от я не сумувала, і я не хочу до цього повертатися. Тут такого немає. Що би ти не робив, навіть якийсь там бомж, він буде поважати твій простір, він не буде до тебе, ну, е, принаймні в тій ерія, де ми є. Можливо, у великих містах це по-іншому, я не знаю, але тут ніхто тобі на вулиці ніколи нічого не скаже. Ну, це хіба що вже справжній кримінал, який там захоче тебе пограбувати. До речі, в мене є така історія. А, буквально от на минулому тижні мою колегу, їй там десь близько п'ятдесяти п'яти років, пограбували на заправочній станції, їй розбили лице, вона прийшла прям з усім синім лицем. А, так, бувають такі випадки, але це не про бидляцтво, це про кримінал, який є у всіх країнах світу, я в цьому впевнена. А оце от ем, бидляцтво, яке я маю на увазі, це, мені здається, щось таке відголоски Радянського Союзу, які до нас прийшли з Росії, напевно, що я в цьому переконана, які, на жаль, ще досі іноді зустрічаються. Отже, ми звикли до цього менталітету, що люди завжди тебе запрошують з посмішкою, як твої справи, що люди завжди посміхаються, коли бачать тебе, хоча вони можуть тебе навіть і не знати, вони, ну, нічого тобі не винні, ти їм нічого не винен, але коли навколо цей позитивний вайб, це допомагає насправді підтримувати твою кукуху в позитивному вайбі. І ти не хочеш уже, коли заходиш до магазина, щоб там тобі хамила продавщиця, Тут такого взагалі не може бути. Ну, я не знаю, що має статися, щоб тобі обслуговуючий персонал нахамив, тому що вони знають, що вони позбудуться роботи. Буквально з одного випадку вони можуть втратити роботу. А втратити роботу, як я вже розказувала, це дуже тут е, така сумна історія, після якої ти можеш за місяць-два стати бомжем. Тому ніхто тут е, не буде так ризикувати, щоб висказати якісь свої негативні емоції. Ніхто не буде цього робити, і ви ніколи, ну, скоріш за все, ніколи не натрапите на таку ситуацію, щоб вам грубили в магазині чи в будь-якому місці, де ви отримуєте якісь послуги. Четверта причина, чому ми не хочемо переїжджати з Америки, це те, що ми вже облаштували свій побут тут. Ми вже зняли квартиру, я вже знайшла роботу, Лєра знайшла школу, ми оформили всі документи, ну, принаймні наразі вони ще поки що дійсні. І все оце робити дуже важко, і це займає дуже багато сил, дуже багато часу, дуже багато енергії, особливо коли ти в чужій країні, коли ти не розмовляєш мовою тої країни. Якщо би, наприклад, ми зараз їхали десь в Європу, я просто <laughs> при одній думці, мені вже дуже погано. Я не хочу робити знову все це спочатку, бо це дуже-дуже багато роботи. Ти просто місяцями ходиш по якимось установам, по якихось закладах, намагаєшся добитися там чи оформити. Це все оця бюрократія, тяганина. А, і це виснажує, емоційно дуже сильно виснажує, що тобі знову і знову потрібно доводити, що ти людина, <laughs> що тобі треба якісь там бумажки, папірці. І е, я би не хотіла до цього повертатися. Але я розумію, звісно, що цей варіант не від мене до, досить залежить, тому що можливий такий варіант, що нам доведеться їхати з Америки саме через е, оформлення документів. Я ось буквально недавно дивилася, е, слідкую за блогерами, які, які переїхали з Америки, які переїхали до України з Америки, потім їм в Україні там не живеться після Америки, і вони їдуть далі там десь у європейські країни. І я зараз слідкую за ними, як вони намагаються все це розгребсти, знайти квартиру, від... зробити документи. Все це дуже складно. В Європі робити це все так само складно. От навіть в Америці, мені здається, трошки легше знайти квартиру, наприклад, на рент, якщо ти маєш роботу. Але ж знову ж таки, якщо ти маєш роботу, ти можеш знайти квартиру. Якщо ти, наприклад, тільки приїхав до країни, ти не знаєш мови, в тебе немає роботи, ти нічого Ти навіть не можеш зняти квартиру в оренду, якщо в тебе навіть є гроші, тому що тобі потрібні якісь там поручителі, гарантори, е- з роботи якісь документи. Коротше, це стільки головняка, що людина, яка ніколи нікуди не переїжджала, вона навіть не усвідомлює, наскільки це все складно і важко робити, а іноді неможливо. От ти наче все правильно робиш, виконуєш усі кроки цієї, цього квесту, але ти впираєшся от в щось, і ти не можеш просто перейти далі, ти не можеш знайти цю квартиру, ти не можеш знайти цю роботу, ти не можеш все, ти впираєшся у стіну. А тому я би не хотіла до цього повертатися. Ми нарешті перелізли через всі ці перепони тут в Америці, нарешті вийшли на якусь стабільність. І це, звісно, зараз я розумію, наскільки це важливо.
Так, покажу вам трішки нашої квартири. Це я збираюся пилососити. Це кіт. Це роздерті двері, які собака роздерла. Це я поклала коврик, щоб не видно було, як там собака подерла весь ковер. Там вже бачите, що робиться. Це один тапок, тому що собака з'їла другий тапок. А це подерті стільці, які, які кішка подерла, хоча цим стільцям, цьому столику, цим стільцям буквально кілька місяців я їх тільки купила. Подивіться на цей стулець. Бачите? І це ж треба було ума купити типу кожані стільці. Якось я не подумала, що кицько буде з ним, з них знущатися. Бачите, все. Всім цим стільцям уже кукуляля. Це наша кухонька. Ось така вона тут з барною стійкою, бачите, як прикольно. А це кімната кота і собаки.
А, плюс, е, якщо ти навіть вже знайшов квартиру, вже маєш рент, але ця квартира, вона повністю пуста. І якщо ви ніколи нікуди не переїжджали і все життя проживаєте у своїй хаті, ви щаслива людина, тому що е, заїжджати знову і знову в пусту квартиру – це купа стресу, купа фізичної роботи, купа емоцій, купа витрат фінансових. Е, коли ми заїжджали у цю квартиру, мені довелося купити Лєрі ліжко, Лєрі тумбочки в кімнату, е, мені довелося купити пилосос, мені довелося купити е, кухонний стіл зі стільцями, мені довелося купити деякий посуд, мені довелося купити штори на вікна у свою кімнату і в Лерину кімнату. Мені довелося купити лампочки, тому що спальні тут без, без лампочок. Е, тому це дуже-дуже складно. І коли ти, якщо ти, наприклад, виїжджаєш, тобі треба розуміти, куди ти будеш все це дівати, тому що це ціла купа речей, які ти, ну, ти не можеш їх залишити в цій квартирі. Навіть якщо ти просто хочеш поїхати, тобі треба розрулити це перед тим, як ти їдеш. Тому що якщо, ну, ти просто вийшов і пішов з квартири, ти лишаєш усі ці проблеми на тих людей, яких ти тут знаєш. Тому перед тим, як їхати, треба якось усе це розрулювати, а це знову купа роботи, купа стресу. І знову ж таки не хотілося б до цього повертатися. Ну і найголовніша причина, чому ми не хочемо їхати з Америки, тому що ми тільки зараз, нарешті, почали відчувати е, такий сякий спокій душевний. У нас був дуже довгий період стресу, дуже довгий період стресу, депресії, е, нічого не хотіння. Перший рік після того, як ми виїхали з України, я взагалі мовчу, ми взагалі нічого не хотіли і нічого не робили. <laughs> Ну, я ще більш-менш так сяк робила, а Лера точно ні. І це, бу... це дуже було важко психологічно, емоційно. Ми були виснажені, в нас не було зовсім, от коли ти зовсім почуваєшся як от вижата ганчірка, ти не маєш е, смаку до життя, ти нічого не хочеш, ти не хочеш е, нічого робити, ти не хочеш нікуди йти, ти не хочеш нікого бачити, ти не хочеш нікого, е, ні з ким говорити. Ну, це насправді е, депресія. Хто стикався з цим, той знає, що це дуже складна ситуація. А коли в тебе немає смаку ні до чого, тобі нічого не хочеться в цьому житті. І вигрібати з цього стану дуже-дуже-дуже складно. І от ми, в мене зараз відчуття, що ми нарешті потихесеньку, потихесеньку починаємо вигрібати з цього стану. От тільки зараз, тільки через три з половиною, майже чотири роки нам знадобилося для того, щоб хоч трішечки відчути смак до життя. Ну це в мене, я зараз кажу тільки про себе. У Лєри ситуація складніша навіть, чим у мене. Але я можу казати тільки за себе, що я зараз, от мені захотілося робити цей канал, мені захотілося а, знайти собі якесь хобі, тому що коли ти не проживаєш своє життя, а ти просто живеш, ти просто перечікуєш, наче просто сидиш і перечікуєш, думаєш, ну от ще трішки і щось там буде, ну от ще трішки і ти почнеш жити. В такому стані я знаходилася три роки.
Оце ще трішки, ще трішки. І зараз, тільки зараз я, напевно, що усвідомила, що немає ніяких ще трішки, що тобі треба жити зараз, тут і зараз, тому що ти вже чотири роки тут прожила майже, і ти не починаєш своє життя. Тобто ти не шукаєш друзів, ти не ходиш ніде, ні на які зустрічі, ти ні з ким не спілкуєшся. Це я про себе кажу. Я ні з ким не спілкуюся, нікуди не ходжу, нічого не хочу досі, ще досі. Ем, але зараз от потрішечку, потрішечку я відчуваю, що от в мене наче оцей перехідний період виповзання з цього гамна починається от тільки зараз, що я тільки починаю дивитися навколо себе на людей, а може я можу з ними дужче спілкуватися, ніж цього вимагає якісь там робочі стосунки, а може я можу знайти якихось друзів, а може я можу знайти які, якийсь, ем, а, якесь хобі, якесь захоплення, чимось займатися для себе, не просто для того, щоб виживати сьогодні, не думаючи про завтра. А е, тільки зараз я почала ці думки. Раніше в мене навіть таких думок не було, бо мені було не до того. І зараз я розумію, що якщо ми зараз на цьому етапі, нам, якщо нам доведеться поїхати з Америки, то це буде, це буде як обвал. Знаєте, як коли ви з зірочок там робите якийсь будиночок, такий а, картковий будиночок, знаєте, і от ви його робите, робите, і він такий а, дуже тендітний, може розвалитися, хруп, хрупкий, я не знаю, знову позабувала всі слова, а вибачайте за переклад. Коротше, коли ти оце по малесенькій крупиночці складаєш оце ментальне своє здоров'я тут в еміграції, і ти потрошку-потрошку починаєш відчувати, що ось-ось ти зараз прийдеш до цієї стабільності, до того, щоб почати жити життя. І якщо на цьому етапі нам таки доведеться їхати, звісно, що цей картковий домик, він впаде, і ми будемо знову на нулі, на емоційному нулі, на фінансовому <laughs> нулі, на побутовому нулі. Тобто це буде повне е, обнулення. Обнуління, я не знаю, як це буде українською. Коротше, це буде велика жопа. І я, чесно кажучи, саме через цей момент не хочу їхати зі США. Тому що я розумію, що це приведе нас до тої точки, в якій ми були, коли тільки почалася війна. І мені не хотілося б повертатися до тої точки. Тому, як бачите, не хочемо їхати зі США через те, не через те, що ми, що це Америка, що це тут класно, що це тут щось там таке особливе. Ні.
А через те, що просто ми вже тут якби трошки пустили коріння, трішечки вже почали якби налагоджувати побут, стабільність якусь трошки е, відчули. А якщо ми зараз будемо їхати в будь-яку країну, в Україну чи е, в Європу, будь-яку країну. У нас немає нічого і в Україні, якщо їхати в Україну, там так само все з нуля починати. Єдиний, напевно, щоб був там плюс, що там ти знаєш мову, ти знаєш менталітет, ти знаєш люди всі свої. Це, звісно, плюс, але війна, звісно, мінус. Тому навіть не знаю, що нас чекає. Наші документи ще дійсні до червня двадцять шостого року, а потім, можливо, нам доведеться їхати. Але, як я вже сказала в цьому відео, їхати не хочеться. Е, тож, чекайте на наступне відео, воно буде дуже цікаве про те, як ми відвідували лікарів в Америці, як я викликала дев'ять один один, як ми їздили в emergency, як я їздила в emergency, і наскільки воно emergency, <laughs> чи скільки там годин треба чекати, поки тобі нарешті дадуть якийсь, якусь просто е, таблетку від болі. І е, про, повністю про всю тему лікарів у наступному відео. Е, а на сьогодні все. Па-па! Не забудьте поставити лайк. Не забудьте підписатися.